Друзі, всім наші вітання. Ми з бабусею знову приїхали на мій город. Он вона грається акумуляторним сікатором там. Приїхали знову на свій город. Хоч і було в нас тут мінус 2 приблизно, бо калюжі позамерзали і вода. А приїхали на город глянуть, так гірчичка жива, дивіться. Ось ми зжинаємо знову гірчичку. Я мішечок тримав, бабуся серпом жинала, та я в мішечок топтав. Ну, не топтав, а складував, бо топтати гірчицю не можна, вона сок пускає. Ось три мішки в муравейчик поставили. Отака гірчиця, дивіться, яка. Ну просто супер. Супер. Кози дуже люблять, вона, бачите, не змерзла. <laughs> Ха-ха. Ну це дуже добре, дуже добре. А через кілька днів, як не буде морозу, знов сюди приїдемо та нажнемо, та кози ж дуже люблять і молока більше дають. Друзі запитували, як муравей мій заводиться влітку, взимку. Та нормально. Коли я зробив безконтактне запалювання, проблем взагалі ніяких нема. Ось отак заводиться. Все працює. Отак. Отакий вихлоп. Бачите? Чудово працює. Чудово працює. Так ось, друзі, що, живемо далі.